Чур я перша починаю. Що там? Ого, блакитна хуба-буба! Як же круто! А що в тебе? І в мене щось смачне. Ой, ні. Це льодяник з тарганом. Який жах! Як я це їстиму? Ха, комусь не пощастило. Відчепись, Джейн, і без тебе розберусь. Ого, так це дуже смачний льодяник, але з неприємним тарганом усередині. Потрібно тільки з'їсти оболонку, а тарган залишиться на паличці. Ой, гаразд, дивна вона. У мене тут смачненька хуба-буба. Ммм, яка смакота. Все-таки блакитна їжа крутіша. О, ні, я з'їла весь льодяник і не помітила. У мене в роті таракан. Фу! Олівія, годі кричати, ти таргана з'їла. У мене ось дуже смачна жуйка, ти заважаєш мені нею насолоджуватись. О, ні, Джейн, у тебе в бульбашці тарган. Що? Ні, фу, чому тарган опинився в моїй бульбашці, якщо ти його з'їла? Я вся в жуйці. Тарган ще на мені. Забери, прибери його швидше. Олівія, годі сміятись, зроби вже щось. Цікаво. Що ж під цим клошем? Олівія, ти все зіпсувала. Я хотіла вгадати. Олівія, подивись, мені йдуть блакитні очі. Джейн, менше слів, більше діла, їж швидше. Яка ти зануда? У мене ще кольорове посипання є. Класно. Зараз спробуємо цю насолоду на смак. Ммм, яка смакота. Мені дуже подобається. Ого, тут ще й смачненький лимонадик. А ти чого дивишся? Відкривай свій клош.
Okay.
О, у мене якась рожева смакота. Я ще не спробувала, але впевнена, що це дуже смачно. Ммм, це і справді дуже-дуже смачно. Зараз з'їм все-все. О, ні, Джейн, допоможи мені. Я вдавилася. Хе-хе. Швидка допомога Джейн вже мчить до тебе, подруго. Ну що, тобі полегшало? Так, дякую тобі, що врятувала мене. А що у тебе тут? Зараз дізнаємось. Ого, це Ментос. Класно, правда? О, я обожнюю Ментос. Цікаво, що дістанеться тобі? Чи буде тебе така смачна їжа, як моя блакитна? Ну, дивись уже швидше. У мене щось дуже круте. Це шолом із фантою. Вау, цікаво, з яким вона смаком. Зараз дізнаємось. Ура, я вже відчуваю, яке газування йде трубочками прямо до мене в рот. Ого, вона зі смаком полуниці. Олівія, чи можна мені? Ха, ні. Ну й гаразд, тоді я маю для тебе сюрприз. Здається, у твоєму газуванні надто мало газу. Зараз додамо, ха-ха. Ні, що відбувається? Чому в мене в роті все піниться? Я не можу тримати це у собі. Олівія, це ти щось підклала мені? Ха, я вся мокра та брудна, але це був дуже гарний фонтан.
Давай відкриємо разом. Вау, у мене смакота в тебе. Це солодкий вишневий джем та рожевий їстівний папір. Джейн, тобі дісталось таке саме, але тільки блакитне. Як круто! Вау, цей джем такий солодкий. У мене дуже смачно. Джейн, це точно їстівний папір? Ого, мій зі смаком полуниці. Потрібно придумати щось цікаве. Я промажу всі шари солодким джемом, а потім все скручу в рулетик. У мене виходить полунично-вишневий солодкий рулетик. Потрібно спробувати. На вигляд непогано. О, смакота! Я також так хочу зробити. Хочу намалювати на своєму папері котика джемом. Ось так. Вау, який милий! Треба його терміново спробувати. Згортаємо.
I've got it!
Ой, як смачно! Просто смакота! А мій смачний папір закінчився. Точно! До мене на думку спала геніальна ідея. Я візьму в тебе один аркуш. Почекай обурюватись. Давай краще пограємо у хрестики-нолики. Хто переможе, той з'їдає папір одразу з двома видами джему. Ого, ти класно вигадала. Я поставила нулик, далі ти. Ого, а ти майстер у цій грі. Але я так просто не здамся. А якщо так? Що ж, я перемогла. Ура! Я з'їдаю смачний папір та все інше. Про все інше не йшлося. Відкриватиму я. Вау! Спробуємо сік. Як зручно, що можна просто натиснути на пляшку. О, Джейн, знову щось смачненьке. Так, точно. Дуже смачно. Нальємо це в мій мармеладний стаканчик і спробуємо з нього. Цікаво, буде той же смак. А може бути ще краще? Ммм, ще смачніше. Олівія, ау, прокидаємось. Станція «Реальне життя». Відкривай клош. О, яка смакота! Це рожева ванна, але з чим? Ого, це шипучка. Виглядає приголомшливо. Зараз засипаємо всю ванну. Але яка ванна без води? Точно, у Джейн є сік. Джейн, поділишся соком для моєї шипучки? Ура, дякую. Давай подивимось, що буде. Ого, вона так прикольно піниться, як справжня ванна з піною. Скоріше спробуй. Ой, з ванни я ще не пила. Це круто, дякую, що поділилась. Слухай, а може трохи шипучки ти мені даси? Дякую, Олівія. Цікаво, як це буде на смак. Вау, вона так шипить. Очманіти. Потрібно терміново заїсти мармеладною склянкою. Це дуже смачно і дуже кумедно.
Давай зіграємо. Не хочеш? Гаразд. Тоді я відкриваю перша. Ого, це мармеладки Juicy Drop із кислим джемом. Як же круто! Потрібно терміново спробувати все. Мармеладки смачні, а джем? Зараз дізнаємось. Хм, чи є тут інструкція? Добре, спробуй так. О, смакота! Але кисленько. Зараз зроблю собі невеликий тортик. Обережно змастимо всі шари. І можна спробувати. Ой, це так солодко і в той же час кисло. Мені подобається таке поєднання. Джейн, давай дізнаємося, що в тебе. А в мене, вау, це ж цукерка Нердс. Давно мріяла спробувати. Це найсмачніша блакитна насолода. Джейн так смачно їсть, але може додати трохи кислинки. Зараз намажемо трохи джему їй на цукерку. Вона буде так кумедно кривитись. Який же... Ой, чому стало так кисло? Олівія, це ти зробила? А, ти додала свого кислого джему? Круто! Зіграємо на пальцях. Ура! Хто перемагає, той відкриває перший. І я тебе обіграю. Перемога за мною. Так, що в мене смачного? Ого, це чупа-чупси з унітазом? Чупа-чупси смачненькі і дуже гарні. Все-таки блакитний колір такий гарний. О, тут цукровий порошок. Зараз зануримо чупа-чупс у порошок та спробуємо. Ммм, яка смакота! Так, кисленько, але льодяник залишається солодким. Ого, як же класно! Він мене так приваблює. Гей, не даси спробувати? Ну і добре. Ого, це каблучка льодяник? Зараз приміряю. Ой, як мені подобається, мені дуже личить. Спробуємо мій діамант на смак. Ну це просто смакота. Були б всі діаманти такі солодкі. А це ще що таке? Це моє, Джейн. Зараз спробую та скажу. Налью цей джем на свою каблучку льодяник. Ой, це кисло, але прикольно. Ммм, теж хочеться. Олівія, чи можна мені спробувати? У мене є ідея. Давай змішаємо. Польємо один одному мого кислого джему і зануримо все в твій порошок. Ммм, це має бути суперкисло, але дуже смачно. Ой, мамочки, це й справді дуже кисло. Але неможливо зупинитись. Смакота! Так, ти класно вигадала.
Хлоп у долоні і... Час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе? В мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений.
Ітане, починай. Ти ж чоловік? За що це мені? Фу, пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться. Може, краще викинути? Ану стій, їж. Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав. Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха-ха. Я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра! Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Їж часник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселощі веселощами, а обід за розкладом. Млинці. В Ітана один, в Еми кілька, а в Джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки ем енд емс. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай. Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гори вершків, а на них маршмеллоу, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рота помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. Ітан, дай качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, отримай млинцем.
А тепер жуйка. У Ітана дуже багато, у Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого! Ану киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита, і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот, я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Ей, Ітане! Що тобі треба? Дивись сюди. О, вийшло. Руки знешкодила. Хапай жуйку. Що? Ану залиште, це моє. Нечесно. Обдурили дурня. Ану поверніть, злодійки. Ти вже набрид зі своїм криком. Треба тебе чимось заткнути. Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три, і наш стіл осяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. Окей, ем... Де. Фу, погань. Давай ти, Ітане. Ну, добре. Ам, це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Еммо, спробуй ти. Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні, це бридко. Виплюнь. А може нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. Ітане, давай склянку. Тримай. І справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вам і двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай начаруй щось. Легко. Хот-доги. У Еми один, у Джулії більше, а в Ітана аж сто шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. А мені? Іди, час пробувати. Це дуже смачно.
Дуже апетитно. Ітане, давай ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас! Я навіть не знаю, як ухопити все. Ітан не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо... Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька? Ітане, це тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ам, ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Емми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше. А мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Емма, дивись. Ітан, глянь туди. Заздріть, у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися? Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками, до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно, трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам, ам. Гей, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі?